Обстріли Одеси та їх жертви, заробітки військкомів та справа проти дружини зрадника. А також як грати в ашик. Це «Інтент Акценти», головні новини Одещини за тиждень. Стисло та по суті. Поїхали. Черговий тиждень в Одесі пройшов під звуки роботи генераторів і практично щоденних вибухів. З другого по п'яте червня кожного дня окупанти гатили по нашому регіону балістичною зброєю. Так, другого та четвертого числа ракети «Іскандер-М» били по місту, було влучання в припортову інфраструктуру. У середу, п'ятого червня, ворог вдарив по рекреаційній зоні у Білгород-Дністровському районі Одеської області. Пошкоджено готель на березі моря, який був зачинений і не працював. На щастя, цього разу обійшлося без жертв, повідомив начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня Дмитро Плетенчук. Ну а в ніч на шосте червня ворог знову атакував Україну дронами та ракетами. Над Одещиною силами протиповітряної оборони було збито сім шахедів. Офіс Генерального прокурора України з початку повномасштабної агресії Російської Федерації зареєстрував загибелі від дій росіян п'ятсот п'ятдесят однієї дитини, десятеро з яких загинули на Одещині. Про це повідомили у прес-службі Департаменту освіти та науки Одеської обласної державної адміністрації. Ще тисяча триста шістдесят вісім дітей були поранені, а майже двадцять тисяч насильно депортовані до країни-агресорки. День четвертого червня в Україні визначений як день вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Пам'ять дітей в Одесі ушанували висадкою сакур біля будівлі Одеської обласної державної військової адміністрації. чотирнадцять бетонних укриттів для захисту цивільних осіб від ракетних атак мають виготовити до п'ятнадцятого вересня. Про це свідчить тендер Одеської міськради, опублікований у системі «Прозоро». Замовником швидко монтованих мобільних споруд цього разу виступає комунальне підприємство «Теплопостачання міста Одеси». Початкова сума торгів понад десять з половиною мільйонів гривень. У тендері брало участь чотири компанії. Переможцем стало товариство High Race Construction Holding. Загальна вартість чотирнадцяти споруд – сім з половиною мільйонів гривень. Згідно з тендерною документацією, у кожному укритті буде тринадцять сидячих місць, металеві двері. У конструкції передбачена витяжна вентиляція, а екологічна безпека має відповідати вимогам чинних українських стандартів і технічних умов. Як повідомили у мерії, ці укриття будуть встановлено на території об'єктів теплоенергетики, щоб убезпечити комунальників.
Адміністрація морських портів України на своїй сторінці у Фейсбук повідомила, що українським морським коридором за дев'ять місяців експортовано п'ятдесят мільйонів тонн вантажів. Починаючи з першого судна «Йозеф Шульте», що вийшло українським коридором шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року, українські чорноморські порти переробили цей рекордний об'єм вантажів, незважаючи на постійні атаки ворога на нашу критичну інфраструктуру. І це тисяча сімсот тридцять сім оброблених суден, йдеться у повідомленні. Адміністрація морських портів України також додає, що Україна залишається топ-експортером аграрної продукції та гарантом продовольчої безпеки у світі. До трьох років позбавлення волі загрожує жінці, яка двадцять четвертого травня справила природні потреби на меморіалі загиблим захисникам, встановленому на Європейській площі в Одесі. Як повідомили у прес-службі поліції області, місцева двадцятивосьмирічна мешканка визнала свою провину, їй висунули обвинувачення в публічній нарузі над прапором і хуліганстві. Порушниці загрожує штраф від сімнадцяти до шістдесяти восьми тисяч гривень або позбавлення волі до трьох років. Обвинувальний акт уже скерували до суду. Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо вам до вподоби те, що ми робимо, не забувайте про лайк та підписку. Будемо вдячні вам за це. Ну а я запрошую вас до нашого YouTube каналу, на якому на цьому тижні вийшло нове інтерв'ю. На цьому тижні наша героїня Марина Антонюк, сержант із матеріального забезпечення мінометної батареї сто двадцять шостої бригади тридцятого корпусу морської піхоти В М С З С У, про власну історію зустрічі війни, вплив зникнення племінника, військового моряка на неї, роботу, рекрутинг та роль жінок у армії. Все це у новому інтерв'ю на нашому YouTube каналі. Посилання традиційно залишаємо в описі до акцентів. На цьому тижні на тлі посилення роботи представників Т Ц К та С П після вступу нового закону про мобілізацію в силу у засобах масової інформації з'являлися не тільки скарги на їх надактивні дії на вулицях і блокпостах, були і гарячі новини про затримання представників колишніх військкоматів. Так, у Головному управлінні Національної поліції в Одеській області повідомили, що співробітники поліції затримали в Одесі військовослужбовця територіального центру комплектації та соціальної підтримки за підозрою в отриманні хабаря.
За даними слідства, офіцер мобілізаційного відділення одного з міських Т Ц К вимагав з представника логістичної компанії одну тисячу доларів винагороди. Натомість обіцяв посприяти у видачі довідки про зняття з обліку позашляховика дві тисячі двадцять другого року випуску, який було поставлено на облік в межах військово-транспортного обов'язку. За цей злочин правопорушнику загрожує до десяти років позбавлення волі. Окрім цього, співробітники Державного бюро розслідувань та Служби безпеки України затримали в Одеській області командира регіонального управління сил територіальної оборони «Південь», який змушував підлеглих будувати йому приватний будинок.
Посадовець залучив трьох військовослужбовців до будівництва свого маєтку ще у дві тисячі двадцять третьому році. Вони понад рік будували дім для начальника, отримуючи при цьому доплати за нібито виконання бойових завдань на передовій.
Наразі командиру повідомили про підозру у перевищенні службових повноважень, що заподіяло істотну шкоду в умовах воєнного стану. За це йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Ну і ще про Т Ц К. Наші колеги з Центру публічних розслідувань дослідили фінансові звіти за дві тисячі двадцять третій рік начальників Т Ц К на Одещині та зробили рейтинг найзаможніших з них. До рейтингу увійшла декларація вже екс-начальника Одеського обласного територіального центру комплектування Олександра Охріменка, якого звільнили двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять четвертого року, та ще одинадцяти начальників районних Т Ц К. Найцікавіші фінансові нюанси цих декларацій, а саме нерухомість та заробітки, земля у власності та хто на яких автівках їздить, все це і навіть більше за посиланням в описі до акцентів. На цьому тижні засоби масової інформації двічі згадували колишню начальницю прес-центру Сил оборони Півдня Наталю Гуменюк, яку дев'ятнадцятого квітня поточного року було звільнено з посади. Так, п'ятого червня її призначили заступницею начальника управління комунікацій оперативного командування «Південь», а пізніше, у цей же день, перепризначили на іншу посаду. У стратегічному командуванні З С У повідомили, що нова посада пані Гуменюк не пов'язана із взаємодією з медіа. Служба безпеки України повідомила про підозру дружині екс-нардепа-зрадника Ігоря Маркова Інесі і домоглася арешту судом її нерухомості. У дві тисячі чотирнадцятому році фігурантка та її чоловік виїхали до Москви, де наразі переховуються від правосуддя та сприяють війні Р Ф проти нашої держави. Як стверджують у С Б У, працівники спецслужби зібрали докази державної зради дружини екс-нардепа. Зокрема, наразі вона є співвласницею російської ай ті-компанії, яка розробляє програмне забезпечення для бойової авіації Р Ф. За даними слідства, ще до повномасштабного вторгнення Р Ф Маркова заснувала в Росії так званий інженерний центр інформаційно-аналітичних систем.
Серед його співзасновників підсанкційний російський співак Григорій Лепс, який виступає на підтримку війни проти України. На замовлення корпорації «Ростех» компанія зрадниці розробляє бортові системи для бойових гелікоптерів ер еф, зокрема йдеться про Ка п'ятдесят два «Алігатор» та Мі двадцять вісім Ен «Нічний мисливець». Задокументовано, що від початку повномасштабного вторгнення ер еф компанія фігурантки поставила до окупаційних угрупувань Росії програмних продуктів на понад сто мільйонів рублів. На підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки повідомили Інесі Марковій про підозру у державній зраді, яку вчинили в умовах воєнного стану. Крім того, за матеріалами ес бе у суд наклав арешт на її комерційну нерухомість, приватний будинок та земельну ділянку в Одесі на загальну суму понад двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Голова обласної військової адміністрації Олег Кіпер заявив, що восьмого червня перші пляжі вже почнуть працювати в Одесі. Потім можуть відкрити пляж у Фонтанці. Однак попередньо вони мають пройти необхідні перевірки безпеки. Також керівництво Ізмаїльського району запропонувало забезпечити доступ відпочивальників на один із пляжів, що розташований у селі Приморське. Олег Кіпер вважає, що попри воєнний час пляжі влітку мають працювати і людей не зупинити. Також він додав, що розглядається питання забезпечення чергування на пляжах людей, які стежитимуть за можливим наближенням мін до узбережжя і попереджатимуть відпочивальників. Протимінні сітки не продемонстрували ефективності, вони рвуться під час штормів. Міністерство культури та інформаційної політики України доповнило національний перелік елементів нематеріальної культурної спадщини України низкою елементів, серед яких і традиційна народна гра «Ашик», яка розповсюджена на півдні Одеської області. Про це повідомили прес-службі міністерства. Зокрема, розповсюджена вона у місцях компактного проживання болгар і гагаузів, зокрема у селах Городнє, Виноградівка Болградського району, Котловина Ізмаїльського району. Її ще називають Рашичета, Рашик, Асик, Гра у бабки, Ашижик. У болградських селах в неї грали спільно хлопці та дівчата, а у гагаузів чоловіки грали окремо від жінок. В ашик грають п'ятьма кісточками, які підкидають як кубики. Кожна сторона гральної кістки має свою ціну та назву. Інструментами гри традиційно слугують овечі кістки. Вони мають таку форму, що при падінні на горизонтальну поверхню однаково вирогідно можуть впасти в одному з чотирьох положень. Гравець бере п'ять кісточок у праву долоню і злегка кидає їх на поверхню. Потім вибирає найзручнішу позицію, куди поставити ліву руку, утворюючи будиночок. Помахом правої руки через будиночок пропускає ашики. Правила гри можуть бути різними, залежно від віку та вправності гравців.
Fine.
Опа, три anymore.
Ну і на цьому все. Більше на нашому сайті intent крапка press і у телеграм-каналі. Приєднуйтесь, будемо вам раді. Також будемо вдячні за лайк та підписку. Ну а ми зустрінемось з вами в акцентах за тиждень. Тримайтеся, українці, бережіть себе.